Доброго дня, шановні колеги. Yuriy Derevyanko, партія «ВОЛЯ», вісімдесят сьомий мажоритарний виборчий округ. Сьогодні ми разом з нашими колегами Володимиром Парасюком, Бориславом Березою, Ігорем Луценко зареєстрували і говоримо про законопроект двадцять два дев'яносто один, який передбачає введення мораторію на відчудження земель за межами населеного пункту до кінця цього року, а також мораторію для того, щоб угоди, довгострокові угоди оренди укладалися. Ми знаємо, що сьогодні існує найкорупційніша схема в державі, якщо без перебільшення можна сказати. Це корупційна схема, яка здійснюється Держкомземом, починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року, по розпорядженню землями, які знаходяться за межами населеного пункту, без того, щоб місцеві громади, місцеві органи самоврядування приймали рішення відповідно цих земель. Тобто фактично сьогодні земля за рішенням чиновників, за хабар роздається безкоштовно приватним особам або видається у величезних об'ємах юридичним особам щодо оренди чорноземів наших, і громади не отримують жодного від того зиску, не отримують коштів у місцеві бюджети. Тому для того, щоб врегулювати це питання, і ми як політична партія «ВОЛЯ» виступаємо за те, щоб громади безпосередньо приймали участь у прийнятті рішення щодо земельних ділянок поза межами населеного пункту, для того, щоб урегулювати це питання до кінця року, ми пропонуємо ввести мораторій для того, щоб ці землі з одного боку не стали предметом розкрадання чи дерибану, в разі якщо це питання буде вирішено на користь місцевих громад до нового року перед проведенням місцевих виборів, і в тому числі для того, щоб припинити ті ганебні дії, які сьогодні продовжують здійснюватися, і стара схема працює відносно Держкомзему. Тому ми просимо законопроект двадцять два дев'яносто дев'ять щодо мораторію на відчуження земельних ділянок поза межами населеного пункту підтримати нашими колегами народними депутатами, а паралельно ухвалити відповідні виважені рішення щодо участі місцевих громад в питаннях прийняття рішення щодо цих земельних ділянок. Дякую.
Друзі, я хочу сказати зі свого досвіду, що дійсно земельна сфера, сфера земельних відносин на сьогодні є найбільш корумпованою. І, на жаль, ті інституційні якби, фактори, котрі закладені в нашій правовій системі, вони залишилися і продовжують генерувати оцю корупцію. І, власне, ну, нещодавно ми були тут буквально свідками конфлікту між двома депутатами, які насправді всього-навсього конкурують за те, щоб представити свої способи боротьби з цією корупцією. Це не була боротьба корупції проти антикорупції.
І щоб вирішити, хоча б тимчасово применшити болючість цієї проблеми, щодо якої виникають саме такі конфлікти, було внесено якби те у формі законопроекту, що, мабуть, у всіх не викличе жодного протесту. Про те, що поки що ми не можемо працювати з нинішньою схемою, коли Держкомзем, яка центральна структура, розподіляє землю абсолютно кулуарним, незрозумілим чином. Але ми не доросли ще до того, щоб наша місцева влада не переобрана, не люстрована, не е, притягнута до кримінальної відповідальності, щоб ця влада також ще до сих пір не готова розподіляти цю землю. Тому до того, як ми будемо, наша країна інституціонально спроможна до цього, ми пропонуємо саме такий мораторій. Я ще хочу сказати, що зі свого досвіду роботи захисту саме київської землі, будь-які спроби накласти будь-які мораторії, навіть ті частині, які вони вдавалися, призвели до дуже ефективних результатів і зустрічали шалений спротив. Тому це є ще тою ознакою, що подібні мораторії, вони на сьогодні дуже потрібні. Дякую.
Шановне товариство, чи є запитання? Будь ласка. Запитань немає. Дуже дякуємо. Ми завершуємо брифінг. Дуже дякуємо всім за роботу.